Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму ютуб-каналі Без фанатизма. З вами Настя. І сьогодні я проведу вам м'яку руханку з акцентом на мобільність кульшових суглобів. Тож не будемо багато говорити, поїхали до роботи. Починаємо з вами з позиції ніг поза русалки. Ми заводимо з вами праву ногу назад, напроти нашого коліна знаходиться п'ятка, напроти лівого коліна також п'ятка. Є. Ми ніби п'яточкою стягнемося до внутрішньої частини стегна правої ноги. Стараємось всадити таз таким чином, щоб дві тазові кісточки торкалися нашого килимочка. Тут ногу ви можете тримати стопу паралельно килиму, або ж завести ось таким чином, ніби тильною стороною до килима. Як вам буде більш зручно та комфортно. Є. З цієї позиції ми м'яко починаємо робити з вами нахили вправо-вліво. Поглядом дивимося догори, відкриваємо грудну клітку в стелю. Стараємося верхню руку тримати рівну, нижня рука у нас в легкому згинанні, тобто вона м'яка. Робимо нахил вправо, вліво, повільно, не поспішаючи. Працюємо один і в інший бік. Два, в інший бік. Три. Не забуваємо занурювати таз в килимочок, тягнути його вниз, щоб не піднімалися сідниці. І ще шість, сім, вісім, дев'ять і останній десять. Супер, є. Тепер ми з вами працюємо з правою ногою. Ми зараз трішки розвертаємо корпус, плечі до лівої ноги, руки вкладаємо ось таким чином по боках стегна. І на видиху піднімаємо ніжку догори, коліно впливає в повітря, при цьому стопа у вас знаходиться в упорі. Вам має бути комфортно, тобто ваша амплітуда може бути абсолютно різною. Вона може бути зовсім маленькою, тобто злегка коліно підіймається від килимочка, щоб ви сильно також не перекошували тут таз, тримаємось і працюємо на видиху. Один, два, три і догори. Чотири. І прям відчуваємо роботу кульшового суглоба. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, є. Відпускаємо стегно. Тепер з цієї позиції змінюємо ноги. Все ж те саме, але на інший бік. Права нога згинається в коліні, ліва також. Ліву заводимо за себе, праву вкладаємо перед собою. Ось така у нас позиція. Пам'ятаємо, що ми стараємось таз посадити на килимочок. Якщо злегка таз буде відриватися зовсім трошки, нічого страшного. Пам'ятаємо за стопу, вона може бути паралельно килиму або ось таким чином на тильну сторону. Працюємо з нахилом на видиху. Один, два. Гарно витягуємо боки. Три. І з-під руки ніби заглядуємо догори. Чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер, є. Розвертаємо два плеча до правої ноги і ліва нога коліном вспливає в повітря на видиху. Один і два. За маківкою тягнемось догори. Три. Спина рівна. Чотири. Стараємось таз тримати тяжким. П'ять. Шість. Робоча нога, і тут сідниця може вспливати. Це нормально. Від килима відриватися. І ще сім, вісім, дев'ять. Останній десять. Супер, є. Повільно, не поспішаючи, знову повертаємось на інший бік, знову ж таки в позу русалки. І тепер ми з вами працюємо таким чином. Ми на видиху будемо відривати з вами сідниці від килимочка, підійматися до гори. І наша задача тримати таз прямо, це раз. І два, ми ті, ніби трішечки підтягуємо лобкову кістку на себе, відчуваючи, як натягується передня поверхність стегон наших ніг. І опускаємось вниз, заводимо сідниці назад, корпус злегка нахиляється вперед. Видих до гори, вдих, сідаємо вниз. Поїхали. Догори видих один і вниз. Видих догори, два, проштовхуємо. Є, таз вперед, три і вниз. Чотири і вниз. П'ять, вниз. Шість, вниз. Сім, вниз. Вісім, вниз. Дев'ять, вниз. Десять, вниз. Супер. Змінюємо повільно, не поспішаючи сторону. Робимо все ж те саме на інший бік. Вже можемо відчувати, як гарно працюють наші кульшові суглоби. Відбудували позицію. У мене трішки нерівний рельєф трави тут, тому може здаватись навіть, що я трошки похило сижу. У вас може бути та сама ситуація, але це не є помилкою. І видих до гори, вдих, вниз, сідаємо. Видих до гори, вдих, сідаємо. І три, чотири, і п'ять, і шість. Проштовхуємо гарно лобкову кістку вперед. Сім, натягуємо передню поверхність наших стегон. Вісім, дев'ять і десять. Супер є. Молодці. Відпускаємо себе вниз і переходимо в позицію на чотири. Долоні наші з вами під плечем, коліна під кульшовими суглобами. Спина у нас з вами рівна. Руками відштовхуємось від килимочка, підпираємо маківкою, задніми ребрами та крижами, е, ніби стелю і працюємо ногою правою. Права нога робить ніби коло, і ми заводимо її за себе. Починаємо рух ніби як відведення стегна в сторону, заводимо коліно назад і опускаємо вниз до опорної ноги. Працюємо на десять повторів від себе коло один. І два. Коловий оберт в сторону три. І чотири. Руками ніби виштовхуємо себе п'ять. Спина рівна, лопатки широкі. шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Ця ж нога малює коло всередину. Змінюємо напрямок і починаємо працювати всередину. Один і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер, є. Сідниці штовхнули на п'яточки. Руки вивели перед собою, залишились в цій позиції, трішки відпочили. П'ять, чотири, три, два, один. Повертаємося на чотири. І на видиху працюємо коло від себе один. Інше стегно працює. Два. Гарне коло. Три. Знову ж таки, амплітуда руху може бути меншою. Три. Чотири. Вам має бути комфортно. П'ять. Ніяких больових відчуттів. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Дуже добре. І на себе всередину. Один. Два. І ще. Три. Чотири. І коло всередину. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Останній. Десять. Супер є. Два коліна разом, сідниці знову назад посадили на п'яти, руки витягнули вперед. Можна навіть лобом вкласти себе попереду на килимочок, розслабитись, подихати. П'ять, чотири, три, Два. Один. Повільно, не поспішаючи, ми підіймаємось до гори, стаємо з вами в планку. Наші долоні виводимо вперед, ноги виводимо назад. У нас з вами абсолютно рівна спина, погляд на край килимочка, живіт підтягнутий. І ми зараз з вами підтягуємо праву ногу вперед перед собою, ніби хочемо сісти ось так в напівшпагат, але ми ногу витягуємо п'ятку в сторону і ніби провалюємось тазом вниз один. Потім з цієї позиції ми робимо упор на пальці, підіймаємось до гори, змінюємо ногу через планку. Тепер у нас ліва нога. Виводимо її трішечки в бік, гомілку, вкладаємо на килим, таз провалюється вниз на килимочок, з опори на пальці переходимо повністю на стопу. Знову ніби провалюємо таз, відчуваємо кульшові суглоби, розтягнення сідниць, задньої поверхності ніг і зміна сторони. Працюємо. Права нога. Коліно вперед, гомілка в сторону, поклали стегно, опора з пальців є. Прибираємо. Опора в пальці, перехід на планку, ніжка в повітрі, змінили іншу сторону. Стегно від себе. Є. Обов'язково розділяємо всі ці рухи, ми тут не поспішаємо. Зміна сторони два. І ніжка перед собою в сторону. Поклали стегно, ніби провалили таз, уявили, що вам хтось натиснув на поперек. І три. Є. Чотири перед собою, в сторону, таз, вклали. Є. І п'ять. Супер. Упора на пальці, перехід, інша сторона. Шість. Опора на пальці, перейшли в планочку, інша нога, в бік. І сім. Ми виходимо з вами в позу голуба. І відчуваємо, як круто тягнеться стегно, сідниця, кульшові суглоби також в роботі. І ще вісім. Перед собою, в сторону, в упор, сіли. Супер. Дев'ять. Вкладаємось. І останній десять. Права нога в сторону, вклали, затримались. Супер. Десятий затримка. І ми з вами тут стараємось відбудувати таким чином таз, щоб він дивився у вас ось так прямо. Трішки від себе, якщо вам тут комфортно, можна ще стопу відсунути в сторону, і ви будете більше відчувати розтягнення сідниць та кульшовий суглоб. Руки виводимо перед собою і тримаємось тут п'ять. чотири. Від килима ніби відштовхуємось. три.
два, один. Тепер ніби завалюємо таз вправо, вліво. Відчуваємо знову ж таки роботу тазу. Ніби хочемо тазову половинку праву, ліву завалити в сторону. Є. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не поспішаючи, переходимо на упор на пальці, змінюємо сторону через планку на іншу ніжку і залишаємось тут в статиці п'ять. Руки перед собою, чотири. Два плеча дивляться прямо, так само, як дві тазові кісточки також дивляться прямо. Старайтесь сильно не завалюватись. І уявіть, що вам хтось трішки ось тут на поперек ніби натиснув, і ви гарно потягнули важкий таз вниз в килим. І ще два, один. Сідницю завалюємо направо і наліво. Такі перекати, комфортний рух, дихання абсолютно вільне. Немає тут такого, що десь ви маєте вдихнути, десь видихнути. Ваш комфортний темп. Є. І ще три, два і один. Супер. Є. Через планку, два стегна назад, коліна ширше ширини плечей, гомілки в упор. Руками проходимо вперед. І з цієї позиції ми грудну клітку провалюємо вниз до килимочка, напроти наших колін кульшові суглоби. Ми опускаємося вниз, погляд вздовж лінії килимочка, відчуваємо, як розтягуються у нас плечові суглоби та спина. Тримаємось тут п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. Розкриваємо коліна ще трошки ширше, трішки ширше навіть ширини вашого килима. Штовхаємо сідниці назад, ми ніби хочемо сісти між ваших п'ят, тобто ваші п'яти зараз не з'єднані. І витягуємо дві руки вперед. Залишаємося в цій позиції і відчуваємо знову ж таки тут кульшові суглоби, відчуваємо, як розслаблюється спина. Тримаємося п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не поспішаючи, підіймаємось до гори. З'єднуємо два коліна разом. Витягуємо праву руку на ліве пле-, на ліве вухо, ніби закриваючи вушну раковину, і тягнемо бокову лінію шиї, плечико протилежної сторони, тягнемо в килим, тримаємося п'ять, чотири, Три, два, один. Змінили сторону. Інша сторона, все ж те саме. Тягнемось вухом до плеча, плечико килим, тягнемо, гарно натягуємо бокову лінію нашої шиї, дихаємо спокійно. Ще три, два, один. Руки опускаємо вниз, підборіддя тягнеться до грудей, розслабляємо голову, можемо навіть скруглити трішечки спину і тримаємось тут. П'ять, чотири, трішки розтягнемо задню лінію шиї без зайвого тиску. Три, два, один. М'яко, не поспішаючи, підіймаємо голову догори, розкриваємо наші долоні та дякуємо собі за це чудове заняття. Друзі, якщо вам сподобалось це заняття, ставте йому лайк, пишіть коментарі, і я вас буду чекати в своїх нових відео. Пока-пока!